Доброго ранку, шановні батьки і мої любі дітки! Ми сьогодні з вами будемо говорити на саме актуальну тему. Вона дуже поширена серед батьків. А чому? Тому що питання це є нашого сьогодення. Які ж іграшки придбати додому, щоб розвивати та запускати мовлення дитини? Перелік іграшок ніколи не міняється та не вдари по вашому карману. Знаєте чому? Тому що ці іграшки можуть бути у вас саме вдома. Давайте подивимося, що у мене є. Гляньте, у мене є кубики. Бачите? Кубики трьох видів. Всім видно, да? І зверніть увагу на особливості кубиків. Перше, це у нас розмір кубиків. Подивіться, я надаю перевагу основним кольорам. Давайте звернемо увагу. Це у нас зелений колір, червоний, жовтий і синій. Це класичні кольори. Друге, хочу звернути вашу увагу на три розміри наших кубиків. Подивіться, у мене є маленькі кубики, це можуть бути лего-кубики. Тоді дивіться, другий розмір у мене середні кубики, середні, бачите? І в мене є великі кубики. Великі кубики, зверніть увагу, я рекомендую, щоб вони були пластмасові. Чому? Тому що коли цей кубик буде дерев'яний, він може бути небезпечним під час гри. Зверніть увагу, що з цих кубиків можна зробити все, що завгодно, але ж діти люблять гратися цими кубиками. Цими кубиками можна зробити і парканчик, і будинок, і доріжку. Так ми можемо розвивати мовлення. Наприклад, беремо два кольори. Беремо, давайте синій я візьму і червоний. Так. Кубиків. І проговорюємо. Ставлю цей кубик сюди, цей ставлю сюди, цей сюди. І запитуємо дітей, а сюди який потрібний кубик? Під час цієї гри ми з дітками розвиваємо логічне мислення, зорову пам'ять і уважність. Дитинка подумає і поставить червоний кубик. І ви обов'язково похваліть дитину. Молодець, ти супер! В тебе дуже гарно все виходить. Далі. <clears throat> Дивіться. А тепер ми можемо точно так построїти ще одну доріжку.
Давайте я візьму, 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 візьму. Жовтий і зелений, наприклад. Так. Ставлю цей кубик сюди, цей сюди, цей сюди, цей сюди. І запитуєте в діток, а який сюди треба поставити кубик? Ваша дитинка подумає. І коли вона думає довго, ви скажіть, дай, будь ласка, дай, який кубик сюди треба поставити? Ваша дитинка обов'язково подумає і дасть вам правильну відповідь. Зелений, чи жовтий кубик. Ось такі вправи ми можемо вдома робити разом з дітьми. А давайте ще ми можемо погратися в цю доріжку. Наприклад, кісюля іде по доріжці. Топ, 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 топ. І дивіться, якщо у вас вдома є набір якихось тваринок, то ця тваринка може походити і по цій доріжці, і по червоній, си... і синій, так. Всі звірі, які у вас вдома є, можуть походити по цим доріжкам. І за допомогою цих кубиків ви теж можете построїти і будинок для своїх тваринок. І обов'язково проговорюйте, що ви з дитиною робите, щоб це була спільна ваша робота. Шановні мої батьки, якщо ви хочете, щоб ваша дитина засвоїла візуально-ритмічний малюнок, а це у нас механізм трудового синтезу нашої дитини. Цей, цю гру може треба грати від одного і до десяти разів. В моїй практиці було таке, що дитина засвоювала кольори цього разів до десяти разів треба пограти з цією нашими дітками. Тому я хочу вам побажати, щоб у вас все вдалося і тихого, мирного дня. Всього вам найкращого!